Погинуло дуже багато дітей. Доросла історія дванадцятирічного хлопчика, який під обстрілами покидав рідний Ізюм.
Прошлого року я мріяв а, о велосипеді, а, а цього року я теж мрію о велосипеді.
Ледь не втратив дитинство через московитів дванадцятирічний Роман Одаренко. Зараз хлопчик мріє про велосипед, та ще зовсім нещодавно мріяв, щоб разом з мамою вибратися живими з рідного Ізюма, що на Харківщині.
третього марта я, при, е, я виїхав з міста Ізюму, а шостого я приїхав в Чернівці через всю Україну. Ми виїжджали під обстрілами, під горою, а на горі вже там бойові дії, дії були. Там стріляли з артилерії, з всього, з гранатометів, зі всього. І через буквально там пару днів там вже дуже часто ну, там захватили вісімдесят відсотків городу, там погинуло дуже багато дітей в бомбосховищах. Там були, там ну просто не було ніяких людських умов.
Згадує про рідний Ізюм з трепетом, так, наче увесь світ має почути про те, яким гарним було його рідне місто до нападу рашистської орди.
Моє місто було оточено рікою, було розподілено на дві частини. Там було дуже гарно, там завжди була товпа народу на всіх пляжах нашого міста.
Описує улюблені місця – майданчики, школу, розповідає і про собори, проте зовсім не по-дитячому.
Напевно, площадки біля мого ці, біля мого будинку. Школа моя була навіть дуже улюблена, я її дуже любив, бо там були найкращі вчителя, там ніхто ні за що не сварив, там було найкраще прям. Ще я любив наші собори, які були построєні ще давним-давно. Там вони були такі настоящі, що ти там, коли зайшов, а потім вийшов після нього, ти будто помився під душем.
Та зараз, каже хлопчик, почувається добре. З мамою живуть у місті добра. Тут про них піклуються. Найбільше Роман любить грати у телефоні та відвідувати собак, які також знайшли прихисток у кризовому центрі. Та найголовніше, дванадцятирічному хлопчику повернули дитинство. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С чотири.